Тепер черга жіночої короткої індивідуальної гонки. Сенсації не сталося, але були доволі цікаві моменти. На жаль, українки трансляції не попадали, тому результати в описі під відео або в самому кінці огляду. Переходимо відразу до огляду. Вірер на першій стрільбі має відразу хибу. Репеніц відстрілялася чисто, але має великий програш перед Харвелсон. Лампіч має дві хиби. Індивідуальна не зовсім коронна гонка Аннамарії. Халверсон на стійці має хибу. Рішард чисто, але програш має у 27 секунд. Вірер на стійці знову допускає хибу. Шово тим часом, але чисто, плюс 18 до шведки. Халверсон стріляє чисто та стає першою. Хекі Грос також чисто, але програш у 21 секунду. Тандервольд також має 0 і плюс 17. Сімон допускає хибу. А Халверсон тим часом відстрілялася чисто та лідером виходить на фінішне п'яте коло. Ханна Еберг стріляє чисто, але конкуренцію не складає шведці. Бреза Буше відстрілялася і має дві хиби. Пройс чисто та плюс 9 секунд. Ельвіра Еберг промах, але ще має достатньо запасу. Але тут оператори вирішили переключитися на Жанмонно, яка відстрілялася чисто та має програш у 23 секунди тій самій Ельвірі Еберг. Халверсон приходить на фініш першою, хоча стартовий номер четвертий. Шикарна швидкість від шведки. Сімон закопує себе двома невлучними пострілами на стійці. Ханна Еберг робить аналогічно. Бреза Буше вирішила підтримати челендж після невдалої лежки. Пройс також має одну хибу. Ельвіра Еберг тим часом знову допускає хибу. А Пройс чисто та має програш 7 секунд від Харвелсон. Хаузер фінішує з одним промахом та 1 хвилиною 10 секунд програшу. Ельвіра Еберг знову допускає хибу на стійці. В сумі 3, але швидкість просто неймовірна. Жанмонно тим часом стріляє влучно, і це третій нуль. Та виходить першою, маючи 18 секунд переваги. Ельвіра приходить на фініш другою з трьома промахами та 44 секундами відставання. Жанмонно, четверте нуль і перша позиція.
Пройс фініш, 2 промахи. Мішлон на останній стрільбі робить дві фатальні хиби, а все могло скластися зовсім по-іншому. Жанмонно фініш та перша позиція і 12 секунд переваги. Жанмонно золото, Халварссон срібло, Ельвіра Еберг бронза. Олександра Меркушина 33-я, одна хиба. Юлія Джима 38-ма, 2 хиби. Христина Дмитренко 40-ва, 3 хиби. Анна Кривонос 49-та, 2 хиби. І Анастасія Меркушина 5 хиб, 94-та позиція.